Привіт всім! В цьому відео дивимось, що на вашому порозі і що вам з цим робити, як реагувати на таку новину, да, або на цю подію. Дивимось три варіанти, як завжди, обирайте свій, а я поки розкладу всі. Так, одинички. <clears throat> Що на вашому порозі? Двійки, що на вашому? І трійки на вашому. І далі, що вам з цим робити? Як реагувати? Угу. Так, поїхали все. До першого варіанту. Інші відкладаємо. Так, перший варіант. <clears throat> Привіт! Дивимося, що на вашому порозі і що вам з цим робити. Що на вашому порозі? На вашому порозі це може програтися як буквально хвороба, наприклад, да, якщо ви зараз <clears throat> йде сніг, да, наприклад, дивитесь в березні, ви можете десь переохолодитися і захворіти, тому обережно, да, відпочивайте нормально. Але давайте подивимось, це більш про ментал або про фізику. Це про ментал чи про фізику? Ні, більше про фізику, реально. Тобто, якщо ви себе зараз загоняєте, наприклад, мало спите, мало вітамінів, наприклад, у вас в раціоні, да, або не приймаєте якісь додатки, добавки, то ви можете захворіти прямо фізично. Так, вам рекомендую трошки відпочити, поставити на паузу, не працювати настільки швидко, настільки агресивно, тому що те, що ви зараз працюєте, воно вам навіть не дає ніяких результатів, тому що ви працюєте в мінус. А з мінусової енергії, коли ми працюємо, у нас, в принципі, нічого прийти не може, да, тому що воно притягується на нашу енергію, і якщо ми з радістю щось робимо, да, тільки тоді воно нам повертається. Якщо ми робимо щось з-під палки або заставляємо себе це робити, да, ну, у нас не вийде нічого хорошого, і тільки воно нам буде в мінус, і плюс це буде як урок, щоб ви зрозуміли, да, що так не працюється. Працювати треба з ресурсом. Да, працюється по-іншому. Ну, тут про це. Тут про фізичне недомагання якесь, да, про фізичну слабкість. Ну, ця карта взагалі вона про хворобу. Тому дивіться, що ви там не лежали ось так потім, да, з цими квітами. <clears throat> Але вам просто пропонують взяти паузу, тому що ви зараз перепрацьовуєте, і те, що ви працюєте, насправді не несе ніякого результату. Якщо ви зараз зупинитесь, буде такий самий ефект, що якщо б ви працювали теж.
Вам хочеться, скоріш за все, заробити або багато грошей, або ви думаєте, що якщо це про, наприклад, чоловіків та <clears throat> ситуація, то що ваш чоловік втече і ви його не встигнете завоювати. Але насправді ваша пауза може вам дати інший результат. Да? Якщо зараз ви працюєте і результати ви не бачите, і ви починаєте ще сильніше працювати, да, то може, зупинившись, ви побачите зовсім інший результат, який ви не очікували. Добре, що вам з цим робити? <clears throat> Ну, по-перше, не відноситися до цієї інформації поверхнево. Да? Вам реально потрібно відпочити. Тому що вам здається, що ви зараз послухали, і це просто якби, ну, яка інформація до вас приходить, да, це означає, що вам вона потрібна. Тому якщо я вам зараз це кажу, це не означає, що це <clears throat> якась фігня. Да? Потрібно на це звернути увагу. Тому що ви можете подумати, що, типу, все одно ж, типу, вибір за мною. Да? Зараз я от послухаю як рекомендацію, але вибір то за мною, тому якщо мені ще є сили, да, мені ще є якийсь запал, то я піду все ж таки працювати, і потім ви вигорите. <clears throat> А вам пропонують замість чоловічої такої енергії взяти енергію більш жіночу і більш розслаблену, і реально відпочити. Ну так, вибір за вами. Ви можете реально або отримати щось дуже цінне, да, якщо ви приймете цю пораду і відпочинете, або піти в п'ятірку кубків, ой, п'ятірку пентаклів та і кубків, бачите. І скатитися і в розчарування, да, а ви знаєте, коли ми хворіємо, якщо ми беремо, наприклад, собі лікарняний, ми також, да, можемо втратити гроші. Наприклад, якщо ви працюєте на себе, якщо ви берете лікарняний, ви ж його і оплачуєте. Тому інколи зупинитися на пару днів буде вигідніше, аніж працювати, працювати, а потім зупинитися на 2 тижні. Є ще щось, якась вам порада? Ну, по-перше, ви не зможете зараз звернути гори. Да? Ви до нічого гарного не дійдете. Якщо ви зараз і зробите щось, якісь результати отримаєте, то це буде вимучений результат, <clears throat> який не принесе вам ніякої ані грошей, ані радощів.
Це як коли ви не хочете готувати, да, і ви йдете з-під палки себе змушуєте, ну потім ви там десь не досолите, десь там щось забудете, десь <clears throat> будете нервувати через те, що воно у вас не перевертаються ці млинці. І, ну, отак воно і вийде, да, що воно вам тільки потрепле нерви і нічого хорошого з цього не виросте. Добре, одинички, такий вам варіант. Коротенький, тому що тут все, в принципі, зрозуміло, тут вам, ну, тут просто карти дуже прості. Ніяких порад, окрім відпочити, вам немає. Вибір за вами, да? Я вам сказала, що буде, якщо ви не послухаєтесь, тому ваша відповідальність вже далі діяти. Дякую вам. Підемо до наступного варіанту. Не забувайте про свої лайки. Напишіть мені в коментарях, що там, через що ви так загнані, да? Що у вас відбувається. Так, добре. <clears throat> Хочу ось так. А ми підемо до двійок. Двійки. Ви замовили іншу колоду, да? Ну, добре. Дивимося, що на вашому порозі. Як вам на це реагувати? Що вам робити з цією інформацією? Що вам робити з цією... Ну, от у перших було, що робити з цією інформацією. У других може бути у вас, що робити взагалі з цією ситуацією, да? Може, якась порада в цій ситуації. Так, окей. Дивимось перше питання, да? Що на вашому порозі? На вашому порозі вихід із дурня. Це може бути, наприклад, що вам різко хтось навісить відповідальність. Тобто ви <clears throat> такі були безпечні, да, можна так сказати? Ні, безпечні немає такого слова український. Коротше, ви були такі веселі, легкі, а тут вам тимчасово може, да, хтось віддасть собаку, і вам доведеться вже якось себе дисциплінувати, або дасть якусь роль на роботі, наприклад, да, якусь позицію. Тобто у вас зараз вихід стається, да? Це може бути такі, просто приклади привожу. Може бути реально, наприклад, да, що зараз вам ваш ріелтор каже, або там ваш хазяїн квартири каже, що він вас виселяє, да, і вам потрібно <clears throat> знаходити нову квартиру. Тут нічого немає страшного, тут немає ніяких цих, ну, таких вам... Тобто вам не намагаються насолити, да? Це не якісь страшні ситуації, з якими не впораєтесь. Тут вас скоріше вчать відповідальності. Ці ситуації можуть бути і маленькі, і великі, залежно від того, на якому ви зараз рівні і що ви можете витримати. А ви витримаєте 100%, да? Ну, тут на дні це карта, <clears throat> вибачте, да? Мага, яка говорить про те, що вас просто навчають піклуватися про себе самостійно, брати все в свої руки, не сидіти на місці. Тобто можна сказати, що на вашому порозі, да, якщо це не нуль, то це маг. На вашому порозі <clears throat> Прийняття рішень, вихід із ситуації самостійно, взяття відповідальності на себе. Ось це на вашому порозі. Зараз ви можете тормозити. Тормозити і тупити, і відкладати прям максимально. Може, якусь проблему, да, якесь питання, яке ви не можете, наприклад, поставити крапку. Тобто ви все тягнете, тягнете, да, як не можу там поговорити з колишнім, да, і ніяк не можемо розстатися, забрати свої речі. Або хочу поміняти роботу і ніяк не можу сказати начальнику, що я вже тут не працюю і так далі. Да? Ну, щось таке. Або там з'їхати кудись, да, там щось поміняти. Тобто вам хочеться це вже, скоріше за все, давно, але ви сумніваєтесь, тому що боїтеся. І от зараз на вашому порозі таке буде. Щось таке станеться. <clears throat> Не, я не скажу, що це дуже серйозно, да? Скоріш за все, зараз послухавши, ви вже будете до цього готові морально, тому вам не буде це сюрпризом. Але щось станеться, що просто дасть вам можливість, да, не заставить вас, не змусить, а дасть вам можливість нарешті прийняти ситуацію, прийняти рішення на себе, да, прийняти всю відповідальність і рухатись, діяти, да, так, як ви, скоріш за все, вже думали. Да. Тобто є у вас в голові якась ситуація, і ви знаєте правильне рішення. Єдине, що ви ніяк не можете змусити себе діяти в цю сторону. От у вас буде таке. Добре, що вам робити? Ну, можна сказати, що це діяти. Да? Тобто ця карта трійка жезлів, да, в оригіналі, в класиці, вона виглядає як людина, яка дивиться на горизонт, але нічого не робить, тільки планує. Да? Вам можуть пропонувати перестати планувати, а вже почати діяти. Давайте розкриємо. Вам кажуть таке, що якщо ти не приймеш рішення самостійно, його приймуть за тебе. І тоді ти опинишся в ситуації знизу. Тобто зараз ви в позиції зверху, там, де ви можете повпливати на ситуацію самостійно, а ви, якщо будете тягнути з рішенням, можете опинитись знизу, тобто в переможній позиції, да, переможеній позиції, там, де вас кинули в обставини, яких ви не очікували, тобто вас кинули в максимально некомфортну, неочікувану для вас обстановку, і вам треба приймати все ж таки те ж саме рішення, яке ви могли прийняти більш комфортно, Але ви тягнули, і через це ви вже не відчуваєте свою впевненість в цій ситуації. Да? Ну, тобто, наприклад, вас там, ви хочете поміняти роботу, вас звільнять, наприклад, да, і вам вже доведеться шукати нову роботу, да, або приймати це рішення про <clears throat> нову роботу не з сильної позиції, там, де у вас є зарплата, наприклад, да, у вас є більш-менш стабільна ситуація і ще гроші, а з слабкої, коли у вас немає роботи, да, і ви якби, ну, погодьтесь, що в цій ситуації складніше бути впевненим в собі і шукати роботу так радісно, аніж коли у вас реально є якась база за плечами. Да? Тобто вас можуть кинути ваші страхи. Ото, чого ви боїтеся, да, вас кинуть. Але якщо ви зараз зробите це більш-менш самостійно, якщо ви зараз підете в свої страхи самостійно, вас це пройде більш легко. Плюс ви зараз можете опертися на когось і попросити, <clears throat> наприклад, підтримки, хоча б моральної, наприклад, друзів, у родини і так далі. Якщо ви зараз підете швидко вирішувати це питання, вам це принесе тільки радість. І буде вам, ну, результат дуже гарний. Якщо ви будете чекати і вистоювати, ну, може бути ситуація, якої ви не очікували, яка вас навчить приймати рішення швидше і не думати дуже довго. Ось така позиція, ситуація вам, двічки. <clears throat> Напишіть мені, що ви там сумніваєтеся робити чи не робити. Мені цікаво, тому що я наводжу приклади, да, які у мене, ну, є якісь в experience і. Якщо у вас є якісь інші приклади, тому що, ну, у мене насправді мені цікаво, як програються ці карти у вашому випадку. Все, дякую вам. Напишіть мені, <clears throat> що там у вас. І не забудьте про лайк. А ми підемо до трійочок. Так, трієчки, привіт. Дивимось ваші ситуації, да, що у вас на порозі і що вам з цим робити, з цією інформацією або з цією ситуацією. Так, що у вас на порозі? У вас на порозі перевернута зірка. <clears throat> Ну, дивіться, я можу сказати, що у вас була якась ідея, було щось, що ви очікували, і вам здавалося, що воно ще так далеко, а воно недалеко, воно зараз влітає в ваше життя. Тобто ви думали, що у вас ще є час. Та? Ну, може, ви з другого варіанту перейшли сюди, да? Може таке бути, да? Тому що тут карти схожі. <clears throat> Може, ви чогось очікували, да, якось вичікували, знали, що це буде, але не зараз, да, тобто це більше про відстань, да, про якісь далекі перспективи ця зірка. Але на вашому порозі те, що це станеться набагато швидше. Це буде прорив, який дасть вам силу. Та, якщо ви дивитесь попереднього варіанту, да, то силу, відповідальність за своє життя. Ви будете ну, магом в своєму житті, да, вам доведеться все вирішувати, да, тобто вам дають можливості, вам дають якийсь прорив, якусь силу, якісь нові горизонти. Єдине, що вас це може якось збентежити, тому що у вас може не бути або часу, наприклад, да, якось на роздуми, або не може бути вибору, або ця ситуація просто буде вам трошки така, ну, складна, да? Ну, не, як це, не суперприємна, да, але я не бачу тут дуже поганих карт. Тут більше схоже на ваш прорив, на урок, який вас навчить бути сильною, сильним, брати відповідальність, <clears throat> дасть вам новий рівень. Але, ну, карта ця, ну да, може бути трошки боляче. Вам доведеться стати в сильну позицію, вам доведеться стати в позицію керівника і, ну, якось вирішувати справи. Сидіти на місці не вийде. Якщо ви знаєте, що зараз ви, наприклад, втомились, у вас немає енергії, підіть поспіть, тому що далі вас чекає дуже активний період, вам доведеться витрачати енергію, тому будьте готові, що вам енергія потрібна буде. Цей період, в який ви входите, да, ось цей, що ви думали, що воно ще далеко, воно дуже, дуже близько. Він насправді офігенний. Просто я дивлюсь по картах, це просто період, про який можна тільки мріяти. По-перше, у вас забирають диявола. Вам дають дев'ятку пентаклів. Із десятки мечів вас виводять. Да? Тобто вам дають максимальну стабільність, самозакоханість, да? Впевненість в собі, незалежність. Виводять вас з усіх поганих станів, да? Тобто це максимальна трансформація для того, щоб ви знайшли і оточення, і друзів, і кохання. Тобто у вас ви не будете самі, верніше, ви можете, наприклад, якщо ви зараз розриваєте стосунки з кимось, то ви будете самодостатні, але вас будуть все ж таки оточувати люди, яких ви будете любити, і ця ситуація, да, вона вривається в вашу рутину. <clears throat> Вам може спочатку показатися, що це щось неприємне, але воно вас виведе на те, що ви досягнете всього, чого ви хотіли, і навіть може якогось зустрінете короля мечів. Ну, тобто зараз ви будете виходити на свій шлях. Це максимально для вас ідеальний варіант.
<clears throat> Ну, карти тут дуже гарні, чесно кажучи. Вам може ця ситуація бути складною, вам доведеться, може, наприклад, прийняти якесь рішення, але це рішення зробить просто ваше життя кардинально іншим. Кардинально іншим, як ви можете тільки собі уявити, ось так воно і буде, і навіть краще. Окей, що вам з цим робити? Сидіти на місці чи що? Чи радіти? Сидіти на місці чи радіти? Радіти так. Це що, про що? Вам, знаєте, тільки потрібно буде зробити вибір. Вам потрібно буде стати на цей шлях, якого ви можете боятися, до речі. І відпустити все. Ніяких дій вам не потрібно буде робити. Да? Тобто ваша задача – це тільки бути готовим, бути в ресурсі, бути готовим до цього активного періоду, там, де на вас просто буде сипатись і йти усе, що ви любите, усе, що ви бажаєте. І дивіться, у вас, навіть якщо є якісь страхи, у вас дуже велика сила. І дев'ятка мечів, ну, дуже сильно криється цією картою, вісімкою, да, старшим арканом. Тобто на вашу дев'ятку мечів всього лиш у вас є старший аркан сила. Тобто ви її можете побити тут, я не знаю скільки, 8 разів. Якщо вважати, що це як молодший аркан, то вона в 8 разів сильніша, аніж ваші страхи. Я маю на увазі ваша сила. Тому вам просто потрібно <clears throat> прийняти рішення. Це може бути про якісь сусідні, да? Якщо не зірка, що там у нас це? 17, це може бути башня або 18. Ну, вам, да, вам реально може зараз потрібно прийняти якесь рішення, щось зруйнувати. Да? Це може бути про башню, що вам зараз потрібно вийти з тої рутини, з того життя, яке у вас було до цього, яке вам зараз не здається, до речі, дуже радісним вже, да? Але ви все ж таки за нього тримаєтесь. Плюс це може бути про місяць, да, карту місяця, луни, що ви зараз сумніваєтесь, у вас страхи, у вас якісь, ви надумали собі, да, якісь проблеми намалювали, а насправді ситуація набагато легша, вам просто потрібно зробити шлях, вірніше, шаг в ту сторону, яку потрібно, і вас просто виведе на ту дорожку, <clears throat> де вам і місце. Це як, пам'ятаєте, в казках, да? Наліво підеш, направо підеш, і вам от просто потрібно стати на той шлях, і все. Добре, як ви зрозумієте, що це ваш шлях?
Ну, по-перше, якщо ви будете озиратися на минуле і сидіти в залежностях від чогось минулого, так ви не дійдете ні до чого. Якщо ви будете сидіти в дияволі, це теж вас ні до чого не приведе. Просто довіртеся собі, да, ви знаєте, що для вас краще. У вас є ідея, да, що було б краще для вас. Просто ви її, скоріш за все, боїтеся, і минуле тягне вас назад дуже сильно також. Ви, от знаєте, не берете шанси. У вас є якісь шанси на нове життя, а ви їх чогось не берете. От реально не берете. Як ви <clears throat> впізнаєте, да, ту ситуацію, куди вам треба йти? Вона вас надихає, у вас є енергія після цього. Вам це цікаво, вам це, наприклад, може приносити гроші. Та, тобто ви бачите матеріальну сторону в цьому. Максимально це орієнтуватися на свої почуття фізичні, да, і ментальні, як вам в цій ситуації. Якщо це вас якось обтяжує, якісь емоції, да, якісь качелі і щось таке, то це не ваше. Якщо вона вам приносить радість, то це ваше. Та, там, де ви відчуваєте радість, ось це ваша ситуація. Ну, я не знаю, як вам більше пояснити. Вибір за вами, да? Ви знаєте цей вибір. Просто вам треба відкрити очі і не боятися своїх же власних страхів. У вас є карта сили. Все, трійки, дякую вам. Напишіть мені, що у вас тут за ситуація, тому що, ну, мені складно так, коли я не знаю про кохання чи про це. Тут максимально ситуація така універсальна, тут немає нічого конкретного. Тому напишіть мені свою ситуацію, я буду вам дуже вдячна, щоб просто розуміти, про що я говорю. <laughs> Тому що мені не зрозуміло, вам зрозуміло. Все, дякую вам. <clears throat> Не забувайте також про лайк і до наступної зустрічі. Пока!